Титанічна перемога Олександрії. У 19-му турі наші земляки вдома у непростому поєдинку переграли армянський «Титан». Долю поєдинку вирішили влучні удари господарів у другому таймі. Спочатку Євген Пічкур на 46-й хвилині зробив все для того, щоб Руслан Зейналов забивав майже у порожні ворота. Крапку ж у матчі на 58-й хвилині поставив постріл у дев'ятку зі штрафного Артема Сухоцького 2-0. Наставники обох команд зійшлися на тому, що вирішальною стала друга половина гри.
Добре, що ми зразу на початку другого тайму забили цей такий важливий дуже гол. І, звичайно, майстерність Сухоцького допомогла нам нарешті, тому що людина дуже багато стандартів забиває на тренуваннях. І, звичайно, це побачили ми сьогодні нарешті в офіційному матчі.
Второй тайм мы полностью, особенно начало второго тайма, провалили. Пропускать такой первый обидный детский гол, ну, это будем разбираться.
А от «Зірка» вдома не зуміла переграти краматорський «Авангард». Поразка у матчі з київським «Динамо-2» не лише коштувала кіровоградцям втрачених очок, через жовті картки, отримані у столиці, гру з «Авангардом» пропускали Бурдіян, Мостовий та Фатєєв. Інші проблеми скоріше психологічного характеру у краматорської команди, яка не може виграти 9 турів поспіль. У першому таймі боротьба за центр поля тривала до 35-ї хвилини, коли гості таки зуміли забити. Щоправда, за секунду до удару Ярослава Ямполя арбітр зафіксував офсайд. А на 42-й хвилині господарі не змогли скористатися обрізкою гравців «Авангарду» через незручний пас нападника Олексія Чичикова. Забили ж кіровоградці на 65-й хвилині. Подача зі штрафного Івана Рудницького знайшла Ярослава Галенка, який забив свій третій м'яч у сезоні. Але вигравала «Зірка» лише 8 хвилин. Цього разу Ярослав Ямполь забив за правилами, зі штрафного удару поклавши м'яч у дев'ятку воріт кіровоградців. За останні 17 хвилин матчу вирвати перемогу могла як одна, так і інша команда. Але за гостей зіграла поперечина, а господарів від голу врятував голкіпер Павло Поштаренко. Тож рахунок на табло так і не змінився – нічия 1-1. Цей результат наставник «Зірки» Микола Федоренко вважає закономірним.
По игре, если взять в целом, то считаю результат ничейный закономерен, потому что и уже при счете 1-1 И был момент, да у нас был момент, и был момент у соперника.
Наш третій представник у першій лізі головківський «Украгроком» свій поєдинок програв. Аграрії у Чернівцях поступилися Буковині 0-2. У турнірній таблиці порівняно з минулим туром без змін. Олександрія друга, Зірка залишилася на восьмому місці, «Украгроком» на дев'ятому. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.